Фон, звісно, бомба. Всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією стосунків з коледжем, а саме розповісти схему, щоб після дев'ятого класу вступати в коледж, два роки провчитися і вступати у вищий навчальний заклад. Можливо, ця схема комусь здається дурною, але я бачу плюси і мінуси цієї схеми, про які я, звісно, розповім. Це відео буде корисне дев'ятикласникам, які думають вступати, не вступати після дев'ятого і взагалі що чекає вас в майбутньому. Можливо, для когось ця схема розкриється, а можливо, хтось більше дізнається про таку схему. Почну я з історії, чому ж я вирішила вступити в коледж лише на два роки, тому що я з першого дня знала, що я лише на два роки після другого курсу, як після одинадцятого класу, я вступаю в вищий навчальний заклад В Н З. Чому я вирішила? Тому що я вирішила, яка професія мені цікава. Ця професія юрист. В моєму університеті, ой, в моєму місті був коледж з таким напрямом, я туди вступила. Єдине, що я зазначу, що в коледжі спеціальність права немає бюджета. Взагалі немає бюджета. Тобто, якщо навіть у вас там середній бал дванадцять балів, то ви не вступите на бюджет, тому що його просто не існує. На превеликий жаль, я трошки засмутилася, тому що в мене був хороший середній бал, але що є, то є. А, тож, моя історія відома, я вирішила свою професію і пішла попробувати, чи вона мені підходить, чи вона взагалі мені цікава і взагалі що це таке. Тож я туди пішла. Далі будуть плюси-мінуси, я конкретніше розповім. Що ж вас буде чекати в коледжі протягом цих двох років? А перший курс, я думаю, так, скрізь це просто шкільна програма. Просто шкільна програма. Хімія, біологія, фізика, фізкультура, а що там ще? Укрліт, укрмова, математика, все є. Але на першому курсі ви закінчуєте всі предмети, окрім укрліт, укрмова, математики, історії. Тобто ці предмети ми ще вивчали на другому курсі. Але на другому курсі вже додаються нові предмети за спеціальністю. У мене були такі, як Держбуд, адмінправо, конституційне право, І Д П У, деонтологія, наче все. Ну, фізкультура. Перший курс тупа школа, ви вивчаєте шкільні предмети, а на другому курсі у вас тільки цих п'ять предметів: укрмова, укрліт, математика, історія, чотири.
І далі тут профільні предмети. Також на другому курсі вас чекають іспити. Зимня сесія і літня. Поговоримо про плюси. Перше, це коли ви вступаєте на перший курс вищого навчального закладу, тобто в університет, вам набагато легше, чим тим, хто вчився в школі. Тому що для вас відомо, що таке час двадцять, година двадцять. Ви знаєте, що таке семінари, практичні лекції, шукати інформацію, у вас є якісь базові знання, тому що, наприклад, я вивчаю теорію держави і права, там, конституційне право, там іще якісь, боже, історію держави і прав, і це все я плюс-мінус знаю. Тобто для мене це щось немає нового, у мене є якесь підґрунтя, на якому я вже можу більше вбудовувати свої знання. Ну, це просто плюс. Я вже маю свої скорочення на лекціях, тобто для мене це вже відомий стан. Тобто для мене немає нічого такого нового. Ну, є нове, але в плані не таке різке, як після школи. Тобто це реально плюс. Другий плюс – це можливість спробувати в тій професії, яка вам цікавить, це, яка вам цікава, і якщо вона вам не цікава, ви спокійно після другого курсу вступаєте туди, куди вам більше душа лежить. Наприклад, ви вступили на маркетинг, на другому курсі зрозуміли, що це не ваша професія, а вам цікава більше психологія. І ви вступаєте на психологію. На перший курс, не втрачаючи жодного року, окрім, можливо, грошей, якщо ви були на контракті. Я вважаю, це плюс прощупати професію. Далі це ви стаєте вже студентом, студенткою, тобто ви вже просто студентка. Ну, я студентка, тому студентка, ви там, якщо студент, то студент. Нові знайомства, нові можливості. Якщо вам цікаво написання якихось там наукових робіт, брати участь, то, звісно, якісь там вистави. Оце все студентська рада, тобто це реально насичено. Якщо у вас ще дуже активна студрада, то це взагалі бомба. Ну, це просто пушечка, яку, ну, це реально плюс, його прямо виносити окремо. А також, якщо ви вступаєте, наприклад, в інше місто, то це гуртожиток або там квартира, самостійне життя, тобто немає батьків, тобто лафа, ну, тобто такі прикольні відчуття, які я відчуваю зараз в другому курсі, о, на, на першому курсі університету, тому що я жила в, в квартирі вдома, тобто я вчилася в своєму місті, де я жила. Тому, тому це реальний плюс, якщо ви хочете а, відчути самостійне життя, то, в принципі, після дев'ятого класу вступати кудись в інше місто взагалі бомба. Пушечка. Тепер поговоримо про мінуси. Другий курс, особливо після Нового року, буде важким, тому що вам треба готуватися до сесії зимової, вчити в коледжі, додатково готуватися до ен ем те, тому що ми всі хочемо скласти його на двісті і поступити в Шевченка, да? <laughs> На бюджет. Тобто це реально треба тягнути от дві секції.
І в коледжі вам не будуть робити уступки, тобто це не школа, тобто викладачі не будуть входити в ваше становище, що типу, а я не підготувався до семінару, тому що я там, що я готувався там до ен ем те. Ні, це другорядне, це особливо особисте ваше, і вони не будуть це зважати. Отак от. І вам реально прийдеться і там, і там працювати, і працювати на всі сто. Хоча я працювала в другому семестрі другого курсу в коледжі не так сильно. Тобто я там вже більше викручувалася, я робила упор на ен ем те, тому що я знала, що час або ніколи. І ще такий плюс додам, що якщо ви не поступаєте, наприклад, після другого курсу, там мало набрали ен ем те, там не пройшли, то ви далі починаєте, продовжуєте навчатися, нічого не втративши абсолютно. І потім там після закінчення коледжу вступаєте вже туди, куди ви там хочете, там, або щось такого. От. Тобто ви не втрачаєте роки. Оце головне, єдине, що ви втратите, це гроші. І йдемо тепер до другого мінусу, це втрата грошей. А після другого курсу ви виходите ніким. Тобто я, провчившись два роки в коледжі, не маю ніякого папірця, який говорить про те, що я десь навчалась. Тобто я маю атестат, я маю оцінки свої, тобто да, це я все маю, але ніякої ролі вони не грають, абсолютно. Я не можу піти там до якогось нотаріуса і сказати, ось я провчилась два роки в коледжі, візьміть мене помічником. Ні, такого я не можу робити, мене не візьметь, тому це реальний мінус. Тобто це, будьте готові, що це гроші просто, як сказала моя викладачка, що це просто приватна школа. От, ви провчилися два роки в приватній школі з укліном в ту професію, яку ви обрали. В моєму випадку це правовий, правовий уклін, уклін, уклон. О. Далі я вам скажу це, далі буде такий пункт, що тут можна віднести і до плюса, і до мінуса, це іспити. Плюс це те, що в коледжі не так страшно. Тобто ви розумієте, що це такий пробний. Тобто, по суті, вони не будуть мати ніякого впливу для вас, якщо вступаєте після другого курсу. Якщо ви йдете там далі, то, звісно, це важливо. Але це такий пробний, цікавість, як що, як я складу, як готуватися. Тобто, зараз я розумію, що такий екзамен. Я знаю, скільки мені треба сісти готуватися. Я знаю, що таке оці п'ять хвилин до екзамена. Я знаю, коли краще заходити, тобто заходити мені в першу п'ятірку чи йти аж в кінці, ну, по моїм відчуттям, да? Тобто, можливо, комусь краще піти там одразу і все, і він вже відстрілявся. Комусь краще до кінця, да? Тобто зайти останнім буде таким останнім. Тобто це кожен вже відчувається. За дві сесії ви будете знати, я йшла на другу сесію, боже, як на роднульку. Я вже знала, коли заходити, я відношусь до тих типів людей, які заходять в першу п'ятірку. От здала і все.
І забулася. От. От. Тобто ви вже відчуваєте цей вайб, атмосферу. Мінус — це те, що ваші, наприклад, однолітки, які в школі, не знають, що такі іспити, для них це взагалі лафа, вони ще там відпочивають, вони там контрольні, тобто це не так серйозно, як в коледжі і як там іспити складати. Тобто тут так, з одного точки зору це добре, тому що, вступаючи в університет, ви вже знаєте, ви вже відчуваєте, да? Єдине, що поміняється, це там питання і викладачі. Все. Інше вже буде добре. Я так вважаю, просто ще не складала сесію в університеті, але я вже плюс-мінус розумію, коли треба готуватися мені і що це таке. Наприклад, а, і плюс. А, плюс то, що ви будете знати, як писати курсові роботи. Це важливо, тому що я писала курсову роботу. Так, це не була така важлива курсова робота, я не скажу, що ми там перевіряли на плагіат, але, наприклад, наступну курсову роботу, яку буду писати в другому семестрі, я вже розумію, що це таке, я вже план, зміст, структуру, з якої сторінки нумерувати, вже шарю. Так що це реально плюсик. Просто. І переходимо тепер до кінця. Чи раджу я так робити? Звісно, я так раджу. Я взагалі така, якщо ви в дев'ятому класі знаєте, що вам цікаво, вам цікаво маркетинг, право, вам цікава там екологія, і у вас є такий коледж, там стукає, то, звісно, вступайте однозначно. Якщо вообще у вас є бюджетні міста, можливість вступити на бюджет, отримувати бабосики, це ж вообще круто. Якщо ви, звісно, не знаєте, яким ви хочете бути, то ці два роки, десятий-одинадцятий клас, для вас прям можуть врятувати. Але якщо ви знаєте, що, так, що ви хочете, то ж все. Це була така моя, напевно, розмова, своє бачення на взагалі на світ і вступання. Тому так от. Дякую, що ви дивилися це відео. Пишіть, чи ви знали про таку схему, взагалі пишіть якісь коментарі, що вам подобається, не подобається. Буду дуже рада почитати їх. Тож все, дякую, що подивилися це відео. Всіх цьом!